В мене залишалося трошки більше, як стакан кефіру. Я його зараз підігрію і потім буду використовувати. Потрібно теплий кефір. Одне яйце, солі на кінчику чайної ложечки. Додамо 2 ложки цукру. Хто любить солодші, хай додає більше, хто хоче менш солодші – менше. Потім вінчиком все перемішуємо. Вливаю тепер теплий кефір до цієї маси, що вийшло. І теж все перемішую. Просію борошно, щоб тісто було консистенцією трішки густіше, ніж сметана. Ось таке виходить тісто, бачите, вінчиком вже навіть важко мішати. Я, мабуть, візьму ложку. Ось бачите, яке тісто вийшло на густину. Воно важко спадає з ложки. Значить, таке, як нам і потрібно. Тепер додаємо сюди дрібно нарізані яблука. І в останню чергу, вже аж самим останнім, додаємо соду. Зараз я перемішаю. Соди ось приблизно пів чайної ложечки. Один разок перемішуємо і залишаємо постояти десь хвилин 10. А потім будемо випікати. Я тісто не перемішувала. За цих 10 хвилин воно трішки збільшилося в об'ємі. Тепер на розігріту сковорідку і можна жарити. Брати потрібно так лише зверху, не перемішуючи, щоб не змінювати структуру тіста. З двох сторін прожарюю їх на невеличкому вогні, буквально хвилину, може 2 хвилини. Дожарюється ось остання партія. Поки там дожарюється, тут доїдається. Ось така порція оладів з яблуками у мене вийшла. Буду зараз робити чай, наливати, достала сметану і будемо вечеряти. А вам пока-пока. Екстрене включення. Ми вже повечеряли, ось залишилося 4 оладі. І що я хотіла сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я вам буду дуже щиро вдячна.